В ході операції «Бюджет» податківці області значну увагу приділяють упередженню незаконного відшкодування податку на додану вартість. Є, на жаль, багато фактів використання сумнівних схем фіктивних фірм, які існують тільки на папері, для того, щоб заявити на повернення П Д В. Такі антизаконні вчинки викривають податківці у ході перевірок. Детальніше у наступному коментарі.
На протязі чотирьох місяців дві тисячі десятого року вже виявлено шість злочинів, пов'язаних з незаконним відшкодуванням податку на додану вартість. По <clears throat> вказаних шести суб'єктах порушено відповідні кримінальні справи і сума е, збитків, яка перебуває у кримінальному провадженні по вказаних підприємствах і кримінальних справах вказаної категорії, становить п'ятнадцять мільйонів шістсот тисяч гривень на даний час. Крім того, <clears throat> значна увага підрозділами управління податкової міліції приділяється підприємствам вигодонабувачам. Це тобто тим підприємствам реального сектору економіки, реально діючим підприємствам, які використовують у своїй діяльності суб'єкти з ознаками фіктивності. Тобто це ті підприємства, які зареєстровані на підставних осіб, які не мають жодного відношення до фінансово-господарської діяльності, документи не підписують, а використовуються тільки їхні реквізити. По таких суб'єктах також уже за чотири місяці виявлено сім таких на території області вигодонабувачів, які використовували в своїй діяльності підприємства з ознаками фіктивності. Також по них всіх порушено кримінальні справи, де сума збитків по таких справах складає чотири мільйони сто тисяч гривень.